Всім привіт! Сьогодні, друзі, побігаємо з вами трошечки по завданням дерева. Я хотів би похвалити команду розробників за те, що вони зробили якісне оновлення, яке нам дуже сильно допомагає тепер не сумувати в грі. Я вважаю, що це потрібно було зробити досить давно. Мене досить сильно влаштовує, як переробили розробники ці підземелля. Тому що тепер у нас є можливість просто чудово ці підземелля проходити в плані того, що нам тепер відмічається, які із цих підземель у нас із завданням дерева. Це супер зручно, тому що тепер нам не потрібно шукати їх на мапі. І що саме головне, якщо у нас залишилося з якихось сезонів, наприклад, завдання дерева, які, е, е, тобто завдання дерева, якщо у нас залишилося з попередніх сезонів е, велика кількість цього ресурсу, для того, щоб створювати ці підземелля, то ми можемо тепер цей ресурс постійно витрачати для того, щоб створювати ці підземелля кошмарні і для того, щоб проходити тільки ті, які нам подобаються. Тобто це можуть бути підземелля на сезонний ресурс, або це можуть бути підземелля ті, що саме із завданням дерева. Я вважаю, що це супер зручно, тому що тепер нам не потрібно шукати їх на мапі, і заодно тепер ці завдання стало виконувати набагато ліпше. Тобто нам не обов'язково ходити Helltide, якщо ми не дуже сильно полюбляємо Helltide. Ми тепер можемо без ніяких проблем створити декілька цих підземель, наприклад, десять, подивитися, чи є якесь підземелля із завданням дерева. Якщо його немає, то ми можемо просто їх розібрати, створити ще декілька підземель і так до безкінечності, поки нам не траплять е, ті, які е, ідуть саме із завданнями дерева. Я вважаю, що це супер зручно, тому що тепер у нас є можливість проходити і завдання дерева, і проходити кошмарні підземелля. В чому плюс? Е, друзі, в кошмарних підземеллях випадає нам ресурс Маравіт. Тобто за якусь кількість підземель ми назбираємо з вами досить непогану кількість маравіту. Також ці підземелля можуть випадати зі стронгрумами, тобто із підземеллями хорадримів. І таким чином, проходячи ці підземелля, нам не обов'язково буде проходити навіть інфернальну орду. Тобто, якщо нам набридла інфернальна орда, нам не подобається бігати по колу, хоча, якщо чесно, мені цей івент навпаки дуже сильно подобається, що там нікуди не потрібно бігти, просто вбиваєш собі монстрів, знаходишся на маленькій локації і постійно можеш проходити без ніяких проблем цю орду інфернальну одну за одною для того, щоб просто набивати собі ресурс. Але якщо нам набридає ця орда, якщо нам сумно стояти на місці, ми не хочемо постійно знаходитися на одному місці, у нас є можливість проходити ці прекрасні підземелля кошмарні. Тобто у нас був до цього моменту тільки Helltide. Helltide також був прекрасною активністю, яку ми могли проходити для того, щоб виконувати ці завдання. Але, наприклад, нам не потрібні проходження на босів, ми хочемо грати ліниво, ми хочемо помирати нашим персонажем, ми хочемо його втрачати, не переживати за те, що ми щось втратимо, коли ми е, е, втрачаємо свого персонажа, тобто ресурси ніякі в нас не забирають, ми просто можемо знову піднятися і знову бігти далі. Тобто, якщо в Helltide ми помирати з вами не можемо, тому що ми втрачаємо ресурси, за які відкриваються скрині, то підземелля – це супер чудова активність, якщо ми хочемо е, з вами спокійнесенько собі помирати е, своїм персонажем, якщо ми, звичайно, граємо не на хардкорі, якщо ми хочемо заодно виконувати і завдання дерева, заодно прокачувати свого персонажа, збирати ресурс. Я вважаю, що ось це нововведення, коли вони відмічаються нам на мапі, які із цих підземель саме завданням дерева, це чудове нововведення, тому що тепер наш персонаж не прив'язаний виконувати якусь одну активність. Мені дуже сильно сподобалося ці підземелля в дев'ятому сезоні, тому що я за ними, якщо чесно, дуже сильно скучив, тому що в грі раніше, крім цих підземель, нічого не було. Потім вони якийсь час були максимально некорисними. Тобто все, що ми в них робили, це вибивали символи на початку, вибивали якусь мінімальну кількість ресурсу для того, щоб просто рухатися далі в, які, в якийсь івент, який є набагато більш кориснішим, ніж ці підземелля. А зараз ці підземелля мають таку можливість, що в них ми і здобуваємо ресурс, в них ми можемо здобути також велику кількість е, якихось предметів, якщо це будуть підземелля ескалації, і в них ми також можемо виконувати завдання дерева. І я вважаю, що це чудово, що нарешті ці підземелля стають не просто якимось івентом, який нам абсолютно точно не потрібен. Це стають підземелля, які ми дійсно можемо проходити і отримувати від них якусь користь постійно. Тобто завдання дерева тепер проходити буде весело, тому що ми можемо постійно змінювати, де ми їх можемо проходити. Тобто ми можемо обирати, проходити Helltide, проходити десь їх у відкритому світі, або просто створювати ці підземелля власноруч в окультиста і відчиняти лише їх.
І я вважаю, що це супер було класною ідеєю в розробників зробити це нововведення, тому що тепер у нас є можливість обирати івенти, в яких ми полюбляємо розкачуватись. Так як я полюбляю іноді і постояти, щоб нічого не робити, просто своїм персонажем десь в порталі, так як я люблю і побігати трошки, тому що сумно постійно стояти на місці, то мені цей івент досить, ну, досить сильно подобається, якщо чесно, тому що так. До речі, прекрасний предмет можна залишити. Швидкість руху, максимальне життя. О, це можна другу подарувати те, що грає на чарівнику. Чудово. Ми цей предмет залишимо. Десь я залишав предмети ті, що можна другу віддати. От ми сюди цей предмет і поставимо. Так, ці предмети не передаються, ми його просто десь залишимо. Хороший предмет. Ми його можемо використовувати. Так, і ось цей обладунок, мабуть, теж, теж залишимо, все інше розберемо з вами. Тобто мені подобається, що ми не прив'язані ні до чого. Ми можемо проходити і ось ці завдання в Хелтайді червоненькі, ми можемо проходити з вами і підземелля. Я вважаю, що це абсолютно чудове нововведення. Я чекав його, якщо чесно, досить е, великий час, тому що мені ці підземелля подобалися завжди, мені подобалося проходити їх, і нарешті розробники зробили, щоб це було е, нарешті зручно. Тобто тепер ми можемо без ніяких проблем обрати той івент, який саме нам подобається. Тобто, якщо нам не подобається Helltide, ми можемо не, не бігати з вами потім Helltide. Ми можемо е, деякий час в ньому побігати, здобути якусь кількість ресурсу, кількість проходжень, е, потім походити на босів, з босів вибити дари титанів і зациклити це до безкінечності. Тобто в нас буде потім з цих босів, цих дарів титанів ціла купа, і ми можемо постійно їх використовувати, не проходячи з вами Helltide. Е, нам не подобається Орда, набридло стояти на місці, можемо проходити ці прекрасні підземелля. Набридли підземелля, проходимо або босів, або Helltide, або Орду. Мені подобається те, що тепер всі ці івенти в грі, вони мають максимальну користь. Ми з вами ще окремо поговоримо про Орду, тому що там мені зміни досить сильно подобаються. Мені подобається те, що змінили в цій Орді ротацію ось цих всіх бонусів. Тобто тепер ці бонуси дійсно потрібно обирати ті, що потрібно. Мені подобаються нові бонуси. Ну, про це ми поговоримо з вами в Орді. Я трошечки потестую, як саме ці бонуси працюють. Яке щастя, що нам випала, мабуть, руна Нагу. Або мені побачилося так, або дійсно Прекрасно. Супер прекрасно. Ще й руну вибили потрібну нам в підземеллі. Тобто мені подобаються абсолютно всі ті зміни, які роблять гру краще. Хтось казав, що там гра сумна, чи що івенти якісь не такі, як потрібно. Мені абсолютно в цьому сезоні подобається, як виглядають ці всі івенти. Мені супер е, е, сильно подобаються ці нововведення. Я зроблю, мабуть, якесь відео порівняння взагалі третьої частини і четвертої частини. Я таке порівняння вже робив, і я хотів би розповісти, що мені подобається саме в четвертій частині, чому третя відійшла взагалі на якийсь геть інший план. Я в неї, скоріше за все, ніколи тепер заходити не буду, хоча зарікатися не буду, ніколи не кажи ніколи, бо станеться так, що може ще пограємо з вами в третю частину. Просто хотів би зробити якось ще відео порівняння про те, як мені сильно подобається те, як змінилася взагалі четверта частина, чим вона нагадує третю. Ну, це буде окремий ролик, от, в принципі, ідея є якась. Я б хотів просто розповісти, що саме краще в цій частині, що ліпше в третій частині, і якось їх порівняти. Я думаю, що це буде не геть скоро, але обов'язково такий ролик запишемо, тому що, в принципі, ідеї з цього приводу є. Що б хотів сказати, тобто, якщо порівнювати з іншими іграми, там, де вони просто копіюють е, ті вже напрацювання, що були у нас е, в частинах Diablo, вони просто копіюють контент, називають його по-іншому і е, кажуть, що от ця гра цікавіша, тому що в ній є такий контент. Е, називайте цей контент як хочете, називайте його атласом, називайте його е, ямами, підземеллями, неважливо як. Головне, щоб цей контент був веселим. Тобто неважливо, як називати ці, е, грубо кажучи, активності. Неважливо, яка в них назва. Мені подобається, що саме в цій частині у нас є тепер можливість бігати цей контент будь-який з користю. Тобто тепер ці підземелля не просто е, прохідні, не просто які можна проходити там на якомусь початковому етапі, їх можна проходити постійно. Тому що якщо ми подивимося на четверту складність, там де у нас е, ресурсу зараз, от дивіться, тринадцять тисяч, ну двісті ми не враховуємо, тринадцять тисяч, то ми знаємо, що на четвертій складності, якщо ми пройдемо з вами зараз всі ці шпилі до шостого рівня, нам випаде дві тисячі маравіту. Тобто ці підземелля не те, щоб вони не корисні, вони супер корисні.
корисними стали в новому сезоні, тому що ми можемо пройти або по три хвилини декілька таких підземель і назбирати десять тисяч меревіту, або ми можемо пройти з вами одну орду і назбирати ту ж саму кількість. Тобто тепер у нас є вибір, що саме ми хочемо, хочемо проходити. Так, фантомів. Давайте фантомів. Давайте до ухилення і більше зв'язку отримувати, тому що символ не хочу брати, тому що ми будемо лікуватися, персонаж у нас не супер зараз стійкий, тому символ не беремо. Тобто, якщо ми зараз пройдемо з вами добре це підземелля, от якраз перевіримо силу нашого персонажа, то в теорії ми маємо отримати десь близько двох тисяч ресурсу для прокачки нашого персонажа далі. І я вважаю, що це абсолютно прекрасно. Тобто у нас є можливість завжди е, вибирати якийсь контент, те, що нам подобається. І мені дуже сильно подобається те, що зробили ось цю прекрасну можливість проходити саме підземелля відразу завданнями дерева. Що вони тепер відмічаються у нас в нашій скрині. Тобто всі ці підземелля, які саме мають бонус до завдань дерева, вони тепер нам доступні. Я вважаю, що це абсолютно прекрасно, якщо чесно, тому що раніше такого не було, зараз це виправили, не потрібно вручну це все шукати нам. Всі ці бонуси ми можемо знайти без проблем в нашій скрині відразу. Зробили зручно. Ще б хотілося, щоб розробники переробили все ж таки яму, щоб вони також там виправили деякі моменти, але я думаю вже, що вони над цим працюють, тому що, в принципі, покращили ці підземелля, покращили зараз орду в десятому сезоні. Мені ці всі зміни до вподоби. Я залюбки буду, я думаю, ходити і підземелля, і е, проходити орду. Про орду ми також з вами поговоримо. Хочеться її трошечки попроходити. Бачимо, що сили в нашого персонажа поки що не вистачає для проходження. Нічого страшного. Я думаю, що ми щось з цим придумаємо. Не змогли ми добити до шостого рівня. Це означає, що потрібно прокачати наші символи ще. Нічого страшного. Та й предмети в нас не супер класні, тому не звертаємо поки що на це все уваги. Добре, що нам випало підземелля ескалації. Саме головне, що, що нам випало підземелля ескалації. Ми зможемо потім, як посилимо свого персонажа, його пройти.
Е, тобто, всі ці зміни йдуть грі на краще, всі ці зміни абсолютно точно е, е, чудово впливають на гру. І я думаю взагалі, що розробники зараз ідуть нарешті в правильному напрямку, що вони ті івенти, що були раніше в нас некорисними, е, вони роблять їх більш корисними і, е, мало того, роблять вибір, що саме ми маємо проходити. Так, дивимося, у нас було тринадцять тисяч. Е, скільки дали за четвертий рівень? Хоча б тисячу дали, п'ятнадцять тисяч, тобто все одно зі скрині дві тисячі маравіту випало. Е, навіть ми не закрили е, максимальний бонус, і все одно дали нам, е, дали нам е, розробники дві тисячі ресурсу. Прекрасно. Е, тобто розумієте, про що я. Мені подобається те, що всі зміни, які відбуваються зараз в грі, е, те, що в попередньому сезоні з-, е, обновили підземелля ці кошмарні, абсолютно прекрасно. Те, що в десятому сезоні обновили Орду, змінили там ці бонуси, прибрали некорисні, додали більшу кількість корисних, теж прекрасно. Мені подобається, що є варіативність, те, що нам е, потрібно проходити. Тобто нам не обов'язково вмикати е, щось, що нам не подобається. От бачимо, що більше з завданнями дерева немає, куди ми з вами можемо ще піти, що ми можемо виконати. Е, ми можемо з вами сходити в Helltide, я думаю, тому що, тому що більше підземель з завданнями дерева немає, а ми хочемо якомога більше предметів назбирати, щоб все-таки кільця нормальні дістати. Тобто мені подобаються абсолютно всі івенти, які тепер оновлені в грі. І мені здається, що е, це класно, що у нас є вибір, е, що нам проходити. Тобто ми не прив'язані до якогось одного івенту. Так, дивимося на кільце. М-м, ну от знову, не супер те, що б нам хотілося, якщо чесно. Залишимо поки що його в спокої, шукаємо з вами ліпше кільце. Всі кільця випадають не ті, що потрібні. Не хочу я таке кільце, хочу якесь ліпше. Так, і давайте відразу почекайте, де наш ювелір. Е, давайте замінимо відразу руни. Е, руну ми з вами вибили. А, ювелір це у нас ось тут. Давайте дістанемо з цього предмету цир С. Тепер нам цир не потрібен. У нас є нагу і нагу, нагу С. Ось. А так буде правильніше. І тепер, коли е, ми отримуємо підношення за е, кожне наше викликане створіння, яке існує п'ять секунд, ми будемо викликати з вами вовків на вісім секунд. А так як в нас враховується до шести створінь, у нас їх один, два, три, чотири вовка.
Плюс лоза. Е, плюс наших воронів у нас іщ-, іще п'ять. п'ять, шість, сім, вісім. Тобто цей бонус буде працювати постійно від цієї прекрасної руни. Е, от мені подобається те, що є вибір. Вибір — це завжди класно. Тобто подивилися, що підземелля є завданнями дерева. От про що хотів розповісти в цьому відео. Не минайте ці завдання. Тобто, якщо ми бачимо, що підземелля, е, знаходяться в нас в скрині, на яких горить, е, ось ці, ось ця брама червоненька, що там саме це підземелля із завданням дерева, не минайте його, тому що так е, гра не буде просто-напросто набридати. Тобто ми дивимося, що ці підземелля звичайні, ми можемо пройти їх, ну, будь-коли. Ми можемо зробити це і пізніше. Зараз наша ціль здобути кільця, ми підземелля пройшли, і тепер можемо пройти ще трошечки, е, Helltide, тому що у нас ще залишається час. Тобто я вважаю, що це абсолютно чудово, що розробники зробили, що можна, е, зай-, зайнятися, в принципі, і тим, і тим. І, е, що ці завдання тепер, е, на дерево, вони відмічаються на цих підземеллях. Це супер зручно, супер класно, і я думаю, що вони йдуть знову ж таки в правильному напрямку. Мені здається, що коли, е, буде йти мова вже про, е, якісь, е, таблиці лідерів, то скоріше за все, що розробники також, е, зроблять щось з ямою або зроблять якийсь схожий івент, який буде саме якимось чином, е, або схожий на, е, великі портали в третій частині, або буде схожий на цю яму, е, тобто де ми будемо також робити щось цікаве. Тобто, можливо, там будуть якісь завдання, можливо, в нас буде якась ціль, тобто вбити якусь кількість там монстрів якихось, не знаю. Тобто, можуть придумати все, що завгодно, але мені подобається те, як змінюється гра і які нововведення, е, до неї додаються. Так, ну давайте трошечки з вами пройдемо ще ці, е, е, завдання в Хелтайді. Е, в Хелтайді, до речі, як на мене, саме найкраще розкачувати персонажа з першого до шістдесятого рівня, е, комбінуючи його з ордою, тому що буває таке, що потрібні саме предмети, буває таке, що потрібно просто набити як-, якийсь рівень. Тобто, якщо потрібно набити рівень просто, то можна йти в орду. І, в принципі, там також непогана кількість предметів, е, нам дається. Так, куди ми можемо піти? Е, нам потрібна якась рукавичка, але ми щось її поки що не бачимо. Е, нам потрібно знайти сезонну рукавичку, тому що тут особливо ніяких зад-, завдань зараз немає. Так, траву це сто відсотків ми з вами збираємо.
І нам потрібно повідкривати обов'язково скрині е, з кільцями. Мабуть, запишемо окремий ролик про Helltide, е, бо про підземелля, в принципі, все, що бажав, розповів. Друзі, тому на цьому моменті, мабуть, будемо завершувати. У нас дізналися, що є чудовий вибір, що нам проходити: підземелля, Орду, Helltide або ж босів, і що ці завдання тепер будуть відмічатися нам в скрині, і не варто їх минати. Ось, в принципі, все те, що хотів розповісти в цьому ролику. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Якщо є якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових роликах.